Коляди, вертепи, смачні наїдки, сувеніри і майстер-класи від народних умільців. Відчути дух Різдва українці масово їдуть до Львова. Цього року там суттєво побільшало гостей із Заходу. Вони не лише втікають від війни, але й хочуть вивчити українські звичаї. Степан Грицюк розповість більше.
Українські національні строї, коляда і мальовнича місцина з дерев'яними хатинами. Щороку у ці дні Шевченківський гай ніби оживає. Якщо для звичної пори це лише музей просто неба, то зараз у старовинних помешканнях знову з'явилися господарі. На столах наїдки, а під вікнами лунає спів.
А чи дозволите заколядувати?
Колядуйте.
А хто у вас тут господар?
Я господар.
Пан Володимир не тільки приймає колядників, але й дає безкоштовні майстер-класи, як сніп соломи перетворити у різдвяний дідух.
Плести
Беріть по три, по три гарно, плотненько, щоб вона гарно получалася. У вас потім так, щоб ми тоді обв'язали гарно снопика.
косичку плетемо.
На згадку було.
На свята до Львова Людмила Шпіньова приїхала з Волновахи, що на Донеччині. Зізнається, від місцевого колориту у захваті.
Мені треба плести до кінця. Дуже, дуже подобається, дуже гарно, народ дуже душевний. І всі ці традиції ми хочемо, щоб вони по всій Україні збереглися. То це дуже важливо.
Якщо більшість гостей зі Сходу тільки придивляється до міста і його традицій, то цього не скажеш про священника Тихона Кульбаку. Він теж з Донецька, встиг побувати в полоні у Д Н Р, але тепер живе у Львові. Дивує не тільки східняків, але й самих галичан.
Донеччани перевернули свідомість львів'ян тим вертепом.
Вертеп, який організував отець Тихон, справді незвичний. У ньому головний козак – це захисник аеропорту, втілення зла – сепаратисти, а Ірода упізнають усі.
Столько лет уже царюю, а никак не завоюю я весь мир на сей земле.
Народження Месії львів'яни відзначають гучно, сподіваються на мирний і щасливий рік, чого й бажають усім.